А хто має стосовно земельного податку фіксувати ось тут, які, які документи для цього потрібні?
Дивіться, по документам я не скажу ще раз, тому що Кабмін має зробити цю методику, тобто він має як орган виконавчої влади затвердити чітку послідовність, але повторюю, що фіксація має бути з допомогою місцевої влади або військової адміністрації, які відповідні комісії повинні сформувати.
Угу. Коли може бути прийнятий, відповідно, від моменту, якщо він буде прийнятий, скільки часу потрібно буде на те, щоб він запрацював, цей законопроєкт?
Я не готовий зараз сказати, чи є в прикінцевих положеннях конкретно визначені дати, але логічно, якщо про них не згадується, то, напевно, зразу з моменту прийняття і підписання президентом. Шлях насправді не є дуже швидкий, тому що спочатку йде затвердження в комітеті, і поки що ми його не розглядали. Також мають дати свої оцінки відповідні міністерства, які опікуються інфраструктурою, можливо, так, так само як Міністерство енергетики, Міністерство фінансів обов'язково. І після цього може, скажімо так, від початку розгляду минути до двох місяців щодо прийняття, плюс час на підписання президентом. Якщо дуже швидко рухатися і він буде поставлений як пріоритетний, цей шлях можна пройти протягом одного місяця. Якщо трохи затягнеться процедура, може бути три-чотири насправді.